Факторів призвели до втрати села Велика Новосілка, і це стало найбільшим проривом росіян з моменту захоплення Курахового у січні. Йдеться у одному з матеріалів. Українські війська ще зберігають присутність на, у південному секторі населеного пункту, але військові експерти критикують рішення не здійснювати повний відступ. Село розташоване лише за п'ятнадцять кілометрів від меж Дніпропетровської області, де вже розпочато будівництво укріплень в зв'язку з потенційним просуванням окупантів. Командири на місцях повідомляють про скупчення значних сил російської піхоти. І основні транспортні артерії, що забезпечують фронт біля Покровська, зараз перебувають під загрозою атак з повітря. І це суттєво ускладнює забезпечення українських підрозділів. Російські сили контролюють висоти, що дозволяє їм завдавати ударів на тридцять кілометрів вглиб оборони зе ес у. Ну а траса Покровськ-Павлоград-Дніпро вже під контролем російських безпілотників, повідомив один з командирів на передовій. За його словами, пропускна здатність дороги знизилась до десяти відсотків від попередніх показників. Альтернативні маршрути теж перебувають під загрозою. Ну і через це українська техніка рухається відкритими полями, що збільшує ризик ураження. І це суттєво ускладнює евакуацію поранених, зокрема, яка тепер займає не години, а дні.